Днями в рамках відзначення Міжнародного дня інвалідів міський голова Володимир Москаленко разом із працівниками Товариства Червоного Хреста завітав до коростенця Юрія Дьяченка. Молодому чоловіку, який прикутий до ліжка, привезли сучасний інвалідний візок.
Зрозуміло, що це така мала толіка того, що хочеться допомогти. Але наскільки можливо нас, ми стараємося сприяти всім нашим людям, ті, хто мають вади. На жаль, бачите, ви молода, гарна людина, але ми разом з вами віримо, що все буде нормально, що ви повинні ходити. Це дуже нормально, треба, щоб адаптуватися до тих умов, які всі інші проживають. І бажаємо, щоб у вас пройшло гарне виздоровлення, щоб ви стали в строй і ще багато-багато зробили для себе, для людей, які вас оточують, для мами.
Кошти на інвалідний візок збирали в Червоному Хресті, даючи в оренду милиці або ж ходунки тим, хто тимчасово втратив можливість пересуватись самостійно. Крім того, на придбання візка були використані кошти від продажу омарок Товариства Червоного Хреста. Юрієм Дьяченком опікується велика кількість людей – рідні, друзі та зовсім незнайомі коростенці. Бо всі бажають хлопцю одужання та співчувають його трагедії.
В 2011 году поехали отдыхать на шашлыки. И так покупались. Нырнул так, там много раз нырял. В детстве вырос там. <clears throat> Ну, вот так как-то получилось, вода упала. И так нырнул так, и сразу онемелось. Ну, сдвиги, конечно, есть, потому что сразу вообще даже руки не шевелились. Но это сейчас хоть немного могу там что-то хоть голову почесать когда <laughs> или что-то такое. На улицу? Конечно, хотелось бы почаще, но с четвертого этажа много не наездим. По ступенькам тяжело спускаться. Да и сам, наверное, не смогу на этой коляске. И много помогают санатории, в которых и грязи, и ванны там, и ЛФК, массажи. Ну вот там очень много помогает. Если куда-то ехать, то коляска очень будет кстати.
В Коростені проживає більше 8 тисяч людей, що мають інвалідність. Зрозуміло, що одній людині не під силу надати кожному, хто потребує, посильну допомогу. Спільними зусиллями робити це куди легше, а найголовніше – ефективніше. Даний випадок тому підтвердження.